Сезон відпусток під час війни уже традиційно супроводжують черги на кордоні. Скільки доводиться чекати, як не згоріти в машині під сонцем, як зекономити час на К П П в нашому наступному матеріалі.
Липень – пік туристичного сезону. На західному кордоні потік людей збільшується щодня. Наплив автівок як в електронній, так і в живій черзі.
Їду у відпустку у Хорватію. Питала сусіда спереду, сказав, десь три-чотири години перетнемо.
На відміну від пасажирів-легковиків, які можуть тільки здогадуватися, наскільки довго чекатимуть, Марина сподівається перетнути бодай українську сторону кордону за годину.
Всі українці зараз потребують відпочинку. І краще відпочивати на морі, ніж на кордоні сидіти. У нас електронна черга на тринадцять нуль нуль. Майже вже маємо вже зараз поїхати на кордон.
У Чопському прикордонному загоні кажуть, пасажиропотік зріс щонайменше на третину. Найгарячішим на кордоні з Угорщиною є, зокрема, пункт пропуску Тиса.
Спостерігаємо збільшення як на виїзд, так і на в'їзд в Україну. Зазвичай щодоби ми оформлюємо до трьох тисяч осіб, а також до десь п'ятисот легкових автомобілів та в середньому до п'ятдесяти автобусів.
Кілометрові черги фіксують і на інших К П П Закарпаття. Прикордонники працюють нон-стоп.
Вилок та Лужанка, Дзвінкове, Косино і Велика Паладь на кордоні з Угорщиною, а також Солотвино і Дяково на кордоні з Румунією. Традиційно найбільш завантаженими пунктами пропуску є Лужанка та Волок.
Водії та пасажири готуються заздалегідь. Запаси води, перекуси, ковдри.
Воду, звісно, в таку спеку, звісно. Їжа теж, снеки якісь. Тут особливо в таку жару їжу з собою не візьмеш. Але від спеки закриваємось максимально. Бідою, з кондиціонером, з заведеною машиною сидим. Дитина дивиться мультики поки.
Прикордонники теж радять туристам готуватися до поїздок завчасно, щоб заощадити час і вберегти нерви.
Ми радимо перед поїздкою переглянути відомчу сторінку у Фейсбуці «Західний кордон», де що три години ми виставляємо наявні черги перед усіма пунктами пропуску. Дуже радимо подорожнім перевірити перед виїздом наявність паспортного документа та інших документів.
В умовах війни українці шукають бодай короткої можливості відпочити і перевести дух. Не лякають навіть кілометрові черги на кордоні.
Не вагалися, тому що дуже хочеться нам спокою. Зараз українці всі, в Києві дуже сильні обстріли, багато загиблих і хочеться морального відпочинку.
Світлана Шекера, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.